Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо смачне швидке сирне печиво. Для тіста двісті грамів кисломолочного сиру, пів чайної ложки солі, дві столові ложки цукру, одну чайну ложку розпушувача для тіста та вісімдесят грамів вершкового масла. Та ось так швиденько просто лопаткою перетираємо масло з сиром. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі всипаємо двісті грамів борошна та починаємо замішувати тісто. Це сирне тісто замішується дуже швидко, три-чотири хвилинки, і ось таке тісто середньої плотності в нас має вийти. Застеляємо форму для випікання пергаментом, починаємо робити наше печиво. Формуємо ось такі невеликі кульки і з одної сторони їх обмакуємо гарно у цукор. Викладаємо нашу кульку на пергамент тією стороною, яка без цукру. Далі у сформованих кульках треба зробити заглиблення. Тут спрацьовує ваша фантазія. У мене ось таке лезо для хліба, ви можете взяти кришку від будь-якої пляшки. Далі ось таким чином тиснемо на середину кульки і робимо такі заглиблення. Всередину кожного печива я покладу ось такі кружечки молочного шоколаду. З начинкою для цього печива можна експериментувати. Це може бути нутелла, варення або будь-які нарізані фрукти. Ставимо печиво випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Смачне домашнє сирне печиво готове. Якщо хочеться чогось смачненького до чаю, цей рецепт те, що треба. Мінімум вашого часу і ваші рідні будуть задоволені. Ніжне розсипчасте м'яке сирне тісто з шоколадною начинкою. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати таке сирне печиво та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!